Знаєте, друзі, поганий досвід також досвід. Хочу поділитися з вами тим, що не дає мені покою ну, вже місяці 3. Подивіться, як гарно виглядає кухня. Вона виглядає неймовірно, дуже круто. Але ви маєте розуміти, коли ви берете світлу стільницю, світлий фартух, це все має свої нюанси. По-перше, стик. У нас ідеально рівна панель, ідеально рівна стінова панель, але ну, ви не позбавитесь від того стика. З приводу євростику. На жаль, панелі мають свою кривизну. І якщо приблизити, то є нюанс всередині, ми просто не можемо його вирівняти. Тут є шип, тут є шип. А тут хлопці наскільки не витягували, воно має свою кривизну. Ну, хотіли насмерть його заклеїти, але ну, це не той путь, який треба обирати. Є нюанси, з часом він стає, проявляється ще більше. Друзі, ще штовхнулися з таким, що десь тут, невідомо де, треба просто знайти, і його не можеш знайти спочатку, просто шукаєш, очі на лоба лізуть, нічого не знаходиш, а потім, ага, ось він. Потім він з'являється, бачите, цяточка. І все, і замовнику це не подобається, що вона є. Знаєте, що ми зробили? Ми заказали нову панель. Ось вони приїхали. Ми їх розпакували. Знаєте, що ми побачили на них? Ви не повірите. Але тут теж є така цяточка. І вона ніяк не прибирається. Це просто заводський брак у стільниці. Раз. І там в куточку просто теж є. Тому, друзі, ну таке буває. Зараз ми будемо думати з замовницею з приводу того, щоб замінити колір ось цей на якусь з оцих всіх стільниць. Тобто, щоб вона була умовно от така. Але тепер треба, да, треба ретельно, детально підібрати цей колір, щоб він виглядав дуже круто. І тоді оцей стик у нас він просто пропаде, його не буде видно, бо він знаходиться не між світлими тонами, а між темними. Тому отак, друзі, зараз назад встановлюю деталі розетки, бо хлопці все це зняли. Виявилося, що та бракована, поставили назад, це займає купу часу. Це просто витрачається мій внутрішній ресурс, бо я себе з'їдаю за те, що отакі дефекти є у постачальників. І щоб ви розуміли, це 23-й поверх, і ту стільницю, вона сантиметр не влізає в ліфт. І цю я пер сам наверх, і ту ми піднімали вручну наверх. І це просто жесть. Тепер це все спускать, нести нову стільницю, хоча вона має зайти вже в ліфт.
Отакі є нюанси. Якщо ви хочете собі світлу стільницю, друзі, треба робити тільки на камінь. Це моє таке бачення. Якщо ви не можете закрити очі на отакі от, ну, нюанси, якщо так вас це тригерить, то, ну, іншого виходу немає. Потім ми ще шукали, шукали і десь знайшли так само якусь просто капочку, цяточку десь тут на робочій зоні. Її реально не видно. Як ви бачите, ось її не видно. Але коли... Ну, я її зараз... Ага, ось вона. Не знайду. Коли ви її знаходите, то вже починаєте її бачити постійно. Ну, треба знову ж таки знайти, а потім робити. Отакої. Працюємо.